Загадки акровірші. Акровірш – це віршований твір, у якому початкові літери кожного рядка утворюють якесь слово або фразу. Акровірш – це загадка, в якій перші літери кожного рядка, прочитані згори вниз, утворюють слово або речення, відгадку. Дітям такі вірші дуже подобаються, особливо першокласникам, коли вони роблять для себе відкриття, що не завжди треба читати зліва направо, а інколи можна зверху донизу. Отже, любі хлопчики й дівчатка, до нас в гості йде загадка. Тепер ви часу не гайте, швидко її розгадайте. Так що думайте, гадайте, вмощуйтесь зручніш, попробуйте, відгадайте. Це загадка акровірш. Швиденько в руки портфелик, кличе шкільний дзвінок. Ось гляньте, малий школярик, любо і весело в школу Андрійко спішить на урок. Подивись, яка чудова, аж поглянуть просто любо. Разом вчитися у школі тобі допоможе, а от що це, вгадай, друже. Стелиться ген над водою туман, мов срібляста імла, а там, за селом, під горою, в'ється, мов стрічка, ріка. Обабіч дороги тополі колишуться з вітром поволі. Між житом, ячменем блукає, а може, й в пшениці гуляти, кожен його там впізнає. Між житом, ячменем блукає, а може, й в пшениці гуляти, кожен його там впізнає. Ластівка стрімко літає і зазира під вікно, там собі місце шукає облаштувати гніздо.
Скошені трави лягли у покоси, і сохне трава, навкруги сіножать. Неначе перлини виблискують роси. Ох, тепле літо, яка благодать! Дрібно спадають перлини он із малої хмарини. Що ж за перлини, скажіть? Сіє з неба борошно, ніби манна небесна воно, і вкриває луг та поле, геть біліє все навколо. Клубок нових ниток Іринці закотив тихенько хто в куток? Круті роги гострі має, он пасеться за селом, Русланчика пригощає, ох, смачненьким молоком. Він смакує ним сповна, а вгадайте, хто вона? Круті роги гострі має, он пасеться за селом, Русланчика пригощає, ох, смачненьким молоком. Він смак. Здогадайтесь, любі діти, от який то птах на світі залишає свої яйця, у чуже гніздо кладе. Летить далі, не журиться, як пташа його росте. Гулі, гулі, Іра кличе, он на хаті птах сидить. Летів десь та сів на ганку у Ірини нині зранку. Буде, мабуть, тут він жить. Горошини з неба впали, розбіглися по землі, а за мить їх вже не стало. Де? Краплини лиш малі.
Світить так уже щось зранку Олесику крізь фіранку, ніжно пестить йому личко, цьомає і лоскотить. Ех, Олесик міцно спить. Квітне в полі, квітне в лузі, веселить нам очі, друзі, і росте на радість в світі. Тож шануйте її, діти, красу нам вона дарує, а без неї все сумує. Гуркіт долом там розлігся, різко блискавка майнула, освітила ген узлісся, змусила перехреститься, а сама в кущі шмигнула. Гримнуло щось за видноколом, раптом дзенькнуло віконце, і луна пішла довкола, мить і зникло ясне сонце. Роман крикнув: "Ай! Хто це там щипає, клешнями тримає?" Їсть суничку і грибочок, жовтим вкрився він листочком, а коли хтось з'їсти хоче, клубком стане враз колючим.